Привітання всім привітання! Як вам така безпосередня, довірлива дівчинка, можна навіть сказати, синьоока, гарнюща блондинка. Називається робота "Волошкова дивовижа". Співпадіння очей волошок. Ось ця така ціль моя була. Таке намагання, такий проєкт. Ручна робота, по льну, муліне, стебловий шов, французький вузол. Такі волошки придумані мною. Ну, дуже гарнюща. Ось так. Ще така моя робота. Також я підписувала її. От представляю вам. І ще хотіла запитати, будь ласочка, мої роботи дивляться сотні і навіть тисячі. Ну, це і глядачі, можливо, допускаю, що і просто випадково включили, а можливо, і прихильники, такі також є. Я їм дуже вдячна, мої підписники, обожнюю, дорогі, дякую вам. Але чомусь немає ніяких дописів, коментів. Чому? Таке вам запитання. Звісно, що буду дуже вдячна за вподобайки, так би хотілося. Чому я е, ставлю таке запитання? Е, хочу ваші коменти е, на рахунок цього мого циклу. Я маю на увазі український вінок, сакральний плетень. Актуально вам, не актуально, підходить, не підходить, яскраво, не дуже. Будь ласка, пишіть. Буду все уважно читати, відповідати, спілкуватися. Мені це дуже потрібно, тому я зауважую за це. Дякую. На все все добре. Продовжуємо.